Let it, let it, let it, let it, let it, let it bang, bang.
Друзі, вітаю! 20 грудня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, буду говорити голосніше, надіюсь, що буде краще чути, бо дійсно сам розумію, що погано чути, коли знімаю на телефон. Так, питали ви мене неоднократно, 100 раз питали, я нікому не відповідав, де саме конкретно купую бочки, ну, ППУ компоненти. Чому не відповідав? Ну, так як я озвучував, де брав Кам'янське, пошукайте в інтернеті і тому подібне. А вчора от коментар, чи позавчора був такого роду: будь добре, скажи, де брав компоненти, бо не хочемо натрапити на шахраїв. І дійсно, друзі, як не крути, як би не була, ну, така скрутна ситуація, що зараз йде війна, ну, шахраї нікуди не ділись. І дійсно є аферисти, котрі все ж таки хочуть нажитися на людях. Ну, коротше, нікуди вони не ділися навіть з війною. Саме обідно то, що декотрі ще от спекулюють якраз і на військовому часі, так як під предлогом различних волонтерів збирають кошти. Ну, коротше, Бог їм суддя. Так що вирішив відповісти. Ну, а відповідь буде в коментарі. Першим коментарем закріплю номер телефона, де конкретно купляв компоненти в Кам'янському, від якої людини. З людиною ніколи ніяких проблем не було, подзвонив, що мені потрібно було, розрахувався, прийшло, все нормально, ну, гроші вони беруть вперед. Так що, щоб ви розуміли, що вони наложним платежем такий товар вроді би не відсилають. Гроші потрібно розрахуватися і після чого вам вишлють. Так що у мене з тим проблем ніколи не було, брав, купляв, все отак. Телефон залишу, а ви вже консультуйтесь, питайте і узнавайте. Ну, а щоб ролик на цьому не закінчувати, хотів би вам все ж таки показати, що я говорив, що буду робити приспособу і гнути арматуру для того, щоб вставляти в криші. Так як я хочу, щоб їх не вело і щоб вони мали вагу. Зробивши, ну, не хитру ту таку приспособу, ну, друзі, всі ви зрозуміли, що це арматура гіб, гнеме. Ми не купляли арматуру 12, вона в нас була. Це 12 арматура, ну і, скажімо так, гнути її доволі так, ну, треба сили. Ну, все гнеться. Но проблема заключилась в тому, що коли ми гнемо цілий квадрат, прямокутник, все рівно, ну, угли нам не вийде зробити максимально рівно по 90 градусів, ну, в одній плоскості. І все рівно от виходить от такий викривлений. І дуже багато часу тратиться на це вирівнювання. Вирішив для себе, щоб так не робити і ускорити собі роботу, так як в ітогі після цього потрібно це зварити. Варити і так треба один шов, скажімо так. Вирішили для себе зробити от таким макаром із двох частин. Тут гнути виходить лише два коліна, а варити в двох стінках.
В двох точках. Тут вже потрібно гнути три коліна і варити від ноль. Ну, коротше, скажімо так, роботи стільки, але відразу так виходить краще і швидше. Согнувши одну, согнувши другу, склавши в деталь, приварили сварку, швак-швак, готова деталь. Отак вона потім виглядає. Отак потім виглядає. Рівно, гарно, поставили в кришу, залили компоненти, і криша готова, котра буде служити довго, не буде її не вести, не крутити і вітер не здувати. Все, друзі, розповів, першим коментарем закріплю номер телефону Вадима, від котрого купляв компоненти. Фірма та займається різними компонентами. Вам потрібно говорити, що ви хочете для заливки вулів. Так як компоненти бувають різні, і вам конкретно треба для заливки вулів. Вони мають замедлений старт. Це не ті компоненти, наприклад, як я прошлий рік ними користувався. Вони мали, ну, в них я міг 12-15 секунд лише колотати і після чого виливати. Доволі так то потрібно було швидко робити. Зараз з цими компонентами дуже зручно працювати, так як вони дають змогу 20-25 секунд колотати, потім виливати і потім ще трошки почекати, коли вони стартануть. Так що дуже гарно вони для цих робіт. Тим більше, якщо у вас вулья цельнолитий, якась конструкція, де потрібно більше кілограму за один раз заливати, в будь-якому випадку вам тільки такі потрібно будуть. Бо ті, що мають замедлений, ой, обичний старт, ви ними не встигнете такий об'єм вилити. Так що компоненти для лиття вульїв, Вадим, Кам'янське, номер телефона в першому коментарі. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава!